Більше півсотні загиблих і зникли безвісти. Потужні зливи спровокували масштабні повені в Іспанії. Південь і схід країни фактично йдуть під воду. Стихія нищить будинки і розмиває дороги. Транспортний колапс, залізниця стоїть, водії застрягли в автівках. Влада мобілізує армію і здіймає у повітря гелікоптери. Цивільні авіарейси скасовують. Якої ще біди накоїла негода та коли відступлять нищівні паводки, дізнавався Юрій Устименко.
Авіарейси скасовують, залізниця стоїть, автівки плавають у воді. Іспанія бореться зі стихією небачених масштабів. Усе починалося зі звичайнісінького дощу. Тепер країну скували потужні повені. За даними Reuters, негода вже забрала життя більше 60 людей у Валенсії. Ще щонайменше сімох вважають зниклими безвісти. Це найбільша кількість жертв паводків у Європі з 2021 року.
España entera llora.
Вся Іспанія плаче разом із вами. Наш абсолютний пріоритет – допомогти вам. Державні адміністрації працюють. Ми працюємо скоординовано, щоб зробити це можливим. І ми збираємося надавати всі необхідні засоби сьогодні, завтра і стільки часу, скільки буде потрібно, щоб ми могли оговтатися від цієї трагедії. Ми не залишимо вас наодинці.
Метеорологічне агентство Іспанії оголосило у Валенсії червоний рівень небезпеки, в Андалусії ж – помаранчевий. В окремих районах через затоплення перекривають дороги. Понад 150 тисяч будинків знеструмлені негодою. Велика вода затоплює оселі та зносить автівки. Декого негода фактично полонила.
Повінь унесла багато собак, коней, унесла все. Нашого сусіда затиснуло в машині, і ми не знаємо, живий він чи ні. Ще годину тому вода доходила ось до цього місця. Вода доходила мені до щиколоток, але в якийсь момент вона була вже до цього місця. Тут неможливо було пройти, навіть не було видно мосту.
Надзвичайники працюють у посиленому режимі. Допомагає поліція. Разом витягають тіла загиблих із води. Міністерство оборони країни залучило до операції військових психологів, натренованих собак та навіть авіацію. За допомогою гелікоптерів вже врятували не одне життя, зокрема дітей. В Андалусії з рейок зійшов поїзд. Транспорт перевозив майже 300 пасажирів. Однак минулося без жертв. Національна іспанська залізниця вирішила більше не ризикувати. Призупинила рух між Мадридом та Валенсією.
Хоча паводки вже досягли свого піку, влада країни закликає не наражати себе на небезпеку, адже в низці регіонів ризики ще зберігаються.
Pedir a los ciudadanos y ciudadanas.
Ми просимо громадян не втрачати пильності. Шторм продовжує спричиняти хаос. Ми ще не можемо вважати, що цей руйнівний епізод закінчився.
Метеорологи б'ють на сполох. Природні катаклізми аж таких масштабів не випадкові. Враховуючи зміни клімату, в майбутньому ці явища лише частішатимуть.
Ми знаємо, що зі зміною клімату, коли в нас і так ідуть сильні дощі, ми будемо отримувати ще сильніші дощі. Тому щоразу, коли ми бачимо такі явища, ми розуміємо, зміни клімату лише погіршуватимуть їх.
В Іспанії інтенсивні зливи відомі під назвою «Гота Фрія» або ж «холодна крапля». Купчасто-дощові хмари виникають, коли холодне повітря зустрічається з теплими водами Середземного моря. За лічені 8 годин Україні випала річна норма опадів. Юрій Устименко для Апостроф TV.